Розпаковка! Замовили отакого от Ловола 354-го з реверсом. І розпаковуємо. Аба! Давай, Коля, тяни! Отака от розпаковочка. Дана модель трактора на 35 кінських сил, чотирьохциліндровий, КМовський двигун, два гідронасоса, двохдискове зчеплення, реверс. І поїде трудитися він у Полтавську область. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Техніка у нас по наявності. Доставочка безкоштовна, без предоплати. Ви замовили, ми вам його доставили. Є на 24, на 35, на 40, на 50, на 105, на 110 кінських сил. Вся техніка по наявності. Кого цікавить, лайк, підписка, номер телефону у шапці профілю, там локація, повністю все. Всім гарного дня і мирного неба. А з вами, як завжди, Олександр. Все буде Україна!